Одяг літо Мікс, десять кілограм, сорту крем, ціною чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Так, перше буде носити буде ось така, подовження може бути платячко, великий розмір, гарний. Так, наступне буде носити ось така футболочка червона, простенька, розмір буде емочка. Наступною буде носити ось таке платячко красиве, ніби така газетка розмальована, йде на замочку. Далі у нас будуть йти ось такі шортики ляні. Наступний це у нас буде ось такий топічок. Так, далі. Абсолютно нові штанішки, такі тут вони прямого крою. Дуже така легесенька тканина, на літо прям буде дуже прям класненько. Наступні у нас будуть ось такі шортики. Також великий розмір, але абсолютно новесенькі, йдуть вони ще всі з бірочками. Так, наступні це у нас будуть ось такі класичні штанішечки. п'ятдесятий розмір. Також симпатичненькі такі. Далі, що це у нас? Е, так, це у нас буде ось таке платтячко. Е, в комплекті йде з поясочком, можна собі регулювати е, талію. Е, наступний це у нас буде ось такі штанішечки, також йдуть вони класичного крою. Розмір тут буде елічка, ікс елічка. Е, донизу вони йдуть такі трішечки завужені, але не сильно. Так, наступне тут буде бути плаття. Ага, це у нас буде ось таке вечірнє платтячко. А, можливо, навіть собі взяти на якесь таке важливе свято, буде класно. Е, наступне це у нас буде йти ось така класна кофтиночка в двох кольорах, також йде з надписом. Наступний це буде йти ось такі штанішки. Е, ідуть вони на зав'язочку, також присутні карманчики на замочку, такий гарний йде малюночок. Також тут є комплект якийсь платочок жовтенького кольору. Ще один платочок з слониками. Далі. В нас іде ось такі штанішечки, дуже великий розмір. Ой, перепрошую, це платтячко, ой, спідничка заговорилась. Дуже гарний такий голубесенький колір. Стільки половина, але для замовлення обов'язково писати нашому менеджеру на Viber або Telegram.